Шановні глядачі, всім привіт, всіх радий вітати на моєму каналі. Сьогодні продовжуємо працювати. Сьогодні в мене частина друга. Робимо нашу хвіртку. Сьогодні будемо її обшивати. В минулому відео зробив дуже багато, багато роботи, також залили сходи. Зараз будемо їх розкривати. Заливали. Вже мають застигнути. Пройшло дві доби. Я їх також накривав плівкою, щоб нічого не потріскалось. Зараз камеру трошки ближче піднесу, покажу, як виглядає. Ми зараз будемо трошки працювати болгаркою, потім будемо варити, потім будемо вже прикручувати е, сам лист до моєї хвіртки. Поставте, будь ласка, вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, ваші враження від перегляду. Сподіваюсь, відео вам сподобається. Погнали. Отже, що спочатку робимо? Працюємо зараз болгаркою. Потрібно нам відрізати ось ці перемички, тому що вони мені тут не потрібні. Я буду їх наварювати з боків. Зараз трошки пройдемося, позачищаємо місця там, де відрізали метал, щоб нормальна рамка потім лягала та щоб гарно виглядало все. Тепер зачищаємо другу сторону, та можна буде починати варити. Трошки прочистити місце там, де минулий раз пофарбував, можна було не фарбувати. Зараз трошки зачистю, там небагато варити і можна працювати далі. Все, тепер трошки зачищаємо місце зварювання.
Друзі, зараз починаємо варити. Працювати потрібно швидко, бо часу маловато, а потрібно зробити за сьогодні багато. Так, виставляємо спочатку на маленькі оберти.
Все, друзі, тепер залишилося погрунтувати, пофарбувати. Метал, який тільки що приварив, та ці місця, де зачищав. Зараз швиденько ґрунтую, фарбую, потім будемо прикручувати металевий лист. Вже, в принципі, залишилося найпростіше, а потім ми будемо думати, декорувати, обставляти, знімати опалубку. Будемо робити гарніше саму плиту, самі наші сходи. Що? Ну і що? Так позаглядає, що. Если я видео снимаю, нельзя позаглядать, можно и позаглядать. Тем более ты с Арчиком. Я так же само зроблю, як і робив душу літній душ.
Ну пішли, Арчі, пішли, пішли.
Отже, шановні глядачі, зараз будемо ґрунтувати. Обов'язково стараюся завжди одягати гумові рукавички, тому що потім буду довше відтирати, відмивати. Грунтовочки в мене ще трошки залишилося. Знову ж таки, необхідно гарно обезжирити все, обезжирити повністю поверхню. Воно швиденько висихає. Звичайний розчинник, тому що фарба потім буде гарніше лягати. Ну і все рівно в мене тут пил, пісок, зрозуміло, я від нього нікуди не дінусь. Навіть коли зараз протру, все рівно щось налипне. Ну але трошки, скажімо так, себе підстраховую.
Потім буду наносити фарбу. На самій рамці в мене в один слой. Ну от вже минулого разу фарбував, все рівно пісочок поналипав. Будемо сьогодні другий раз фарбувати. Трошки-трошки додаю розчинника. Трошки перемішую. Зараз швиденько профарбовуємо дві години. Вірніше прогрунтовую дві години і можна буде фарбувати, тому що до вечора хочу встигнути обов'язково вже поцепити, вірніше не поцепити, а прикрутити металевий лист. Він у мене кольору мрамора, такий же самий, як на душовій кабіні я робив. Стараюся все робити в дворі, щоб виглядало, підходило одне до одного. Грунтовку я не шкодую, тому що в мене там уже залишилося на дні, потрібно її повністю всю використати. Використати, бо залишиться, потім все позасихає. Не знаю, в цьому сезоні я маю на увазі до холодів. Буду ще щось фарбувати, щось робити. Ну, якщо буду, то мені здається, ліпше докупити, тому що ну, там зовсім трошки залишається тієї ґрунтовки. Фарба в мене ще є. Я там буду працювати навіс, буду фарбувати. У мене ще з минулого року він не пофарбований, потрібно буде його пофарбувати. Також, скоріш за все, буду до холодів. Потрібно буде купити ще баночку ґрунтовки, погрунтувати та пофарбувати, щоб метал не псувався. Бо потім я той метал буду щіткою довго і нудно віддирати від іржі. Краще все робити одразу, звісно. Ну, одразу не завжди є можливість, фінанси та час. Роботи багато. Ну, працюємо. Треба працювати. Ми працюємо. Все, ця ґрунтовка, вона швидко висихає. Дві години. Зараз тим паче тепло.
То можна буде приступати до фарбування. Одну рукавичку використовую, загортаю кісточку, щоб можна було неї також потім пофарбувати, щоб вона не засохла. Просто її завернув і все. До неї кисень не так буде потрапляти, і вона не засохне. Також прибираємо ґрунтовку, ґрунтовка нам вже не потрібна. Тут залишилося, я ж говорю, грам п'ятдесят. І не туди, ні сюди, скоріш за все, я не знаю. Ну, можливо, на навіс використаю пару стовпчиків неї. Постараюся найближчим часом це зробити. Пару стовпчиків прогрунтувати, ну а інше все рівно треба буде докуповувати. Отже, чекаємо дві години, нехай підсихає, через дві години будемо фарбувати. Отже, друзі, поки ґрунтовка підсихає, ми час не будемо втрачати. Зараз заміряємо, скільки потрібно нам відрізати листа. Заміряємо, відрізаємо під нашу фіртку. Знову ж таки працюємо болгаркою. Нічого особливого. Головне уважно та обережно. Шановні глядачі, найважчий етап роботи пройдено. Рамку пофарбували, все зварили, забетонували. Зараз будемо прикручувати лист металопрофіля. Виміряємо, відрізаємо та прикручуємо на прес-шайбу. Ширина самих ворот у нас один метр. Зараз поміряємо по рамці, ці, що ми наварили. У нас виходить дев'яносто один сантиметр. Тобто дев'ятсот десять міліметрів. Також дев'ятсот десять. Що ти кажеш, киця? Ні.
Шановні глядачі, отже, фіртку ми доробили, доварили, прикрутили лист. Роботи було зроблено дуже багато, сил витрачено також. Воно на перший погляд здається, що, що там робити. Взяв, зварив, повісив та, в принципі, швиденько зробив. По витратам витратили сімсот гривень, так як я й казав. Це ми коли рахували стовпчики та лист металевий профіля. Стовпчики купував бувші по двісті гривень за один, тобто чотириста гривень за два стовпчики та лист триста гривень. Також по витратам купили ось такі вставки. Зараз камеру трошки поміняю ракурс. Ось такі вставочки купували, все це наварював точечно на сварку. Ручечка в мене була, також зробили защолочку таку, щеколду. Нічого складного, також це в мене все було, нічого не витрачав. По витратам на ці полосочки витратив сто тридцять гривень на дві, тобто загальна сума вісімсот тридцять гривень. Зараз зі сторони покажу. Мені дуже подобається, як виглядає. Дружина сказала, взагалі потрібно, щоб такі ворота, такі двері зробити вхідні. Ну, але це згодом, тому що зараз також вистачає дуже багато роботи. Це зробили, тому що в нас зараз є маленька цуценятка та дитина постійно вибігає. А так закрились та все добре. Також потім трошки окультуримо. Ось вже почали такі ось камінці вставляти. Тут повністю будемо обкладати весь цей периметр. Зараз покажу. Ось такі в нас є. Це ми купували для наших клумб. Є такі камінці, будемо все обклеювати, щоб було гарненько. Зараз ось поставляли. Це вже в наступних відеороликах покажу. Та також тут планую вперше покласти мою плиточку, ту, яку робив перший раз. Думаю над тим, щоб покласти ту, яку фарбував. Ну, скоріш за все, це буде ту, яку фарбував, вона більше буде пасувати до самих воріт. Вірніш, до фіртки. Мені дуже подобається, не дарма витратив свій час, не дарма витратив кошти, ну хоча які це кошти, це не так багато, але звісно це з тим урахуванням, що робив все сам. Трошки вид з іншого ракурсу. Тут, до речі, трошки підкопую зараз, потім буду засипати все пісочком, буду також підливати, тому що тут, ну, багато дуже сміття, видно, попередні господарі дуже-дуже багато викидали сюди всього. Там і засоби гігієни, ну таке то я не став вже знімати, вже пару тачок вивіз. Також ще потрібно буде пару тачок вивезти, засипати все пісочком, затрамбувати, залити водичкою, ну і потім заливати це все бетоном.
Отже, шановні глядачі, зустрінемося в наступних відео. Буду вже в наступному відео тут стелити мою тротуарну плитку, яку я виробляю власноруч. Підписуйтесь, ставте вподобайки, зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па. Дякую за перегляд.